ГМО у вас буде. Якщо ви ГМОшник, дивіться, скільки тут штук на метр. Ви маєте пам'ятати, хлопці. Я вам показував, ну, більш-менш нормальну сою ГМО. А тепер я вам покажу істинну сою ГМО. ГМО. Штук на метр порахуй скільки, кузьва. Що там та твоя класична покаже проти такої кількості штуків на метр? Так, що вона мене тут покаже? Вона мені покаже ось так во. В мене мало штук на метр. А тут багато штук на метр. Дивіться, скільки тут штук на метр. І це все соя. Так це бур'ян, блядь. ГМО.